Доброго дня, вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, що як працює, про технічне обслуговування. Також проводимо різні невеличкі тести. І нещодавно на нашому каналі вийшло відео про цю електричку. Нагадаю, для тих, хто вперше до нас завітав, це у нас Hyundai IONIQ, повністю електричний автомобіль 2019 року випуску. Знаходиться в особистому користуванні моєї родини і має батарейку 28 кВт годин. І нещодавно після потепління, вже як вже наладилися погодні умови, ми робили тест автономності на запас ходу даного електромобіля в місті. І зараз нам випала нагода здійснити невеличку подорож по надзвичайно гарним місцям нашої країни і заодне подивитися, як змінився запас ходу даного електромобіля саме по трасі після того, як вже потепліло, вже на дворі літо, і температура дасть близько 20 градусів. Тому зараз переміщаємося в салон, покажу вихідні дані, з якими ми будемо починати нашу подорож, і подивимося, скільки зможе проїхати даний електромобіль по трасі вже після, скажімо так, після покращення погодних умов. Спустилися в салон. Автомобіль у нас заряджений на 99%. Прогнозований запас ходу 231 км, 22 градуси у нас за бортом. Три людини в салоні, особисті речі в багажному відділенні. Скинули тріп, скинули наші середні витрати. Клімат у нас вимкнений. Буде лише обдув, тому що в салоні комфортно. На дворі пасмурно, досить сильний вітер. Сподіваюсь, не дуже нам вплине на наші витрати, але будемо дивитися. Тому починаємо нашу подорож, будемо періодично вмикатися і будемо дивитися, які у нас будуть витрати. Загалом плануємо проїхати де біля 200 км. Тому подивимося. Не перемикайтеся.
Дісталися нашого першого чекпоінту. Це у нас туристичний комплекс. Ой, зараз фокусуємо ось так. Совин Яр. Знаходиться він в селі Водяники, Черкаська область. Зараз підемо дивитися, що тут у нас є. Дуже гарний комплекс. Взимку, до речі, тут відкритий гірськолижний курорт. Зараз покажу, як це виглядає з підйомниками. Так, у нас наразі маємо 62%, тобто було 99, витратили ми 37%. З моменту нашої подорожі початку ми проїхали майже 99 кілометрів, середня швидкість 78, рухалися зі швидкістю 100 км на годину, в населених пунктах менше, останній відрізок то кілометрів 10 була дорога не дуже, і рухалися зі швидкістю 80-85. Тут у нас обдув, клімат вимкнений, 3 людини в салоні, температура впала до 18 градусів, і витрати у нас склали 11,5 кВт годин на 100 км. Тому зараз ідемо гуляємо тут, це перша наша локація, і їдемо далі. Зараз покажу, як тут все виглядає. Друзі, ось так тут все виглядає. Є зона відпочинку, тут таке озеро, а ось це гірськолижний курорт, який, як казав, взимку працює, ось там підйомники. Цього року він, на жаль, не працював, тому що не було тут снігу. Була у нас така погода, що не дуже було сніжно, але взимку, коли є гарна погода, коли багато снігу, сюди приїжджають люди. Тут, скажімо так, дуже непоганий гірськолижний курорт з зонами відпочинку, з будиночками і тому подібне. Ось так тут все виглядає. Ставочок. Дуже гарно. Зараз підемо в сам туристичний комплекс і подивимося, що у нас там. Ось так.
Подивіться, яка просто неймовірна краса. Який вид. Тут у нас чудові вітряки такі стоять. Досить старовинні. Виглядають вони так. І ось така гарна дерев'яна гойдалка. Діти тільки що каталися, дуже сподобалося. Дуже гарні емоції. Ось там видно ставок. І ось такий неймовірний краєвид. Просто супер. Спустилися донизу. Ось така тут чудова галявина. По певним дням тут проходять концерти. Отам сцена є, намети, там криничка гарна, ставочок. Тобто сюди можна приїхати, просто відпочити, можна зняти в оренду ось такий намет або будиночок з мангалом і спокійно собі на такій чудовій природі відпочити. Ось така краса.
I know you Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything.
Так, друзі, дісталися ми до нашої зарядної станції. Це у нас теплиці Гордій, місто Умань, станція Go2U. Неодноразово тут заряджалися, зробили попередню резервацію і будемо підводити підсумки. Тобто, нагадаю, автомобіль у нас був заряджений на 99%, зараз 15 у нас відсотків залишок. Проїхали ми майже 198 км, середня швидкість 74 км на годину, рухалися зі швидкістю, намагалися рухатися 100 км на годину, в населених пунктах скидали до 60, там, де можна було, рухались 100 км на годину. Середня швидкість вийшла 74 км на годину і залишок у нас 32 км. Тобто, якщо додати, при таких умовах 3 людини в салоні, температура у нас була від 18 до 24 градусів, був дощ по дорозі, також досить сильний вітер, ввімкнений у нас обдув, особисті речі в багажнику, ми могли би проїхати 230 км. Я рахую, що це надзвичайно гарні показники для такого темпу, для такого режиму їзди. Тому, друзі, для 28 кВт це неодноразово підтверджує, наскільки Іонік все ж таки гарний автомобіль, електроефективний, енергоефективний точніше, і наші витрати за цей час склали 11,3 кВт на 100 км. Ніхто не економив, їхали як зазвичай, 100 км, тому ось такі, друзі, показники. Кому відео було корисним, ставимо вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал. В описі під відео посилання буде на наш телеграм-канал, групу у Viber, де ми публікуємо актуальні автомобілі. Також в описі під відео залишу посилання на огляд нашої чудової Kia Niro, яка є у нас зараз в наявності, 20-й рік експлуатації, 19-й рік автомобіль випуску, максимальна комплектація, Executive Line в рідній фарбі. Будь ласка, залишу весь опис детальний під відео. Кого цікавить, телефонуйте. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.
Друзі, незаплановане включення. Повернулися вже додому. Проїхали після завершення нашого тесту, проїхали ще 100 км. Повертаючись додому, за кермом їхала моя дружина. Рухались так само по трасі зі швидкістю 90 до 100 км на годину. В населених пунктах, звісно, скидали до 60. Все те ж саме. І витрати склали за 100 км 9,8 кВт годин на 100 км. Не знаю, друзі, як у неї це вийшло. Мабуть, для того, щоб ставити на електричці якісь рекорди, потрібно садити за кермо дружину. Як це у неї вийшло, як це виходить, я не розумію. Та сама швидкість, ті самі умови, все те саме, а витрати просто феноменальні. 9,8 кВт по трасі на 100 км. Це просто якась незрозуміла ситуація для мене. Але факт залишається фактом. Ось так. Ще раз дякую, до нових зустрічей, до побачення.